Чотирьох дітей позбавив волі мешканець Шумщини. Відпустити неповнолітніх чоловік обіцяв після того, як родина кожного заплатить йому по двісті доларів. У чергову частину Шумського відділення поліції звернулася мешканка села Малі Дедеркали. Жінка повідомила, що близько двадцять другої тридцять до неї приїхали невідомі на вантажівці та повідомили про те, що у них в кузові її син. Його звільнення вартуватиме двісті доларів США. За словами начальника відділу слідчого управління Національної поліції в Тернопільській області Віталія Гірського, четверо неповнолітніх ввечері поверталися з тренувань додому. Коли попри них проїхав вантажний автомобіль марки «Сканія», один з хлопців кинув у нього камінь та розбив скло. Після скоєного юнаки втекли. Водій автомобіля разом із знайомими почав їздити навколишніми селами та розшукував неповнолітніх.
Водій вказаного автомобіля в цей же самий вечір встановив вказаних дітей неповнолітніх, це близько шістнадцяти-сімнадцяти років, помістивши спочатку одного неповнолітнього в багажник легкового автомобіля, приблизно хвилин двадцять утримав його там. Після того в той самий автомобіль помістив іншого неповнолітнього, а в подальшому в прицеп вантажної фури помістили чотирьох неповнолітніх, де утримували їх приблизно біля двох з половиною годин.
Чоловік почав їздити по родинах, вимагаючи компенсацію за скло взамін на дітей. Деякі родини, шукаючи необхідну суму, бігали по сусідах, рідних та друзях. Сплативши необхідне, діти повернулися до батьків. Проте останні про ситуацію, що виникла, повідомили у поліцію. Водія вантажівки затримали відповідно до статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу.
Під час проведення слідчих дій в особи різко погіршився стан здоров'я, в зв'язку з чим він утримується в реанімаційному відділенні Шумської районної лікарні. Особі пред'явлено повідомлення про підозру за ознаками злочину частини другої статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України, тобто незаконне позбавлення волі. Нами здобуто достатня кількість доказів осіб у вчиненні саме цього злочину, оскільки всі потерпілі чітко вказують, що їх позбавляли волі, їх поміщали проти їх волі у багажне відділення автомобілів.
За словами Інни Могили, хлопці не мали змоги та можливостей утекти, оскільки особи, які їх утримували, були набагато старшими та фізично сильнішими. У двох із чотирьох потерпілих виявлено незначні тілесні ушкодження.
У одного була гематома м'яких тканин лівого ока, а у другого ссадина нуль три на нуль чотири лоба справа. Вони оглянуті лікарем. Даного виду травми не потребують госпіталізації і хворі були відправлені додому.
Так склалися обставини, що якби потерпілий думав би Він міг би стати героєм, який вперше міг би допомогти поліції розкрити цей ро- злочин, а якщо все брати по хронології цього виду злочину і як воно все розбувалося, це могла бути хуліганка, вчиненими неповнолітніми. Він дальніше в подальшому могло розглянутися в суді і вирішив би з точки зору законодавства і людської моралі, що він міг би бути стати героєм і навчити, як треба працювати. Так сталося, що він став на шлях злочину і буде нести за це відповідальність.
Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто сорок шостою частина друга Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі» та статтею сто вісімдесят дев'ятою частина перша «Вимагання».